Це кадри геймплею Doom, але ця гра насправді не існує. Вона створюється уявою штучного інтелекту. Дослідники з Google щойно випустили наукову роботу про Game Engine. ШІ, який грає у Doom у реальному часі, створюючи кожен кадр з нуля зі швидкістю двадцять кадрів на секунду, без використання оригінального коду гри. Це схоже на те, ніби ШІ фантазує про гру, поки грає. Як це працює? Спочатку інший ШІ вчиться грати в Doom самостійно. Потім Game Engine аналізує ці відео і навчається відтворювати гру кадр за кадром. Це як навчити ШІ стати розробником ігор. Результат? Версія, створена ШІ, виглядає настільки реалістично, що більшість людей не можуть відрізнити її від оригіналу. Це як мати маленьку ігрову студію прямо у вашому комп'ютері, яка створює гру в реальному часі. Game Engine запам'ятовує лише три секунди геймплею, щоб забезпечити плавність гри, і здатен відстежувати такі речі, як здоров'я, патрони і позиції ворогів, на значно довший термін. Уявіть, світи, які генеруються на льоту, адаптуючись до стилю кожного гравця, або розробників, які можуть створювати ідеї для ігор за хвилини, а не місяці. Game Engine – це лише початок, погляд у майбутнє, де межа між людською творчістю і уявою ШІ починає стиратися.